Сьогодні шістнадцяте жовтня, понеділок. На початку цієї молитви усвідоми собі, що зараз зустрінешся із Господом у Його Слові. Тому з уважністю проси у Бога про благодать відкритості свого серця на прийняття доброї новини. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Горе вам, багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само, бо батьки їхні поводилися з ложними пророками. А вам, що слухаєте, кажу: любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони й одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере, що твоє, не допоминайся.
Ісус сьогодні звертається із певним попередженням. Його заклик «Горе вам» найперше є зверненим до усіх багатих, до тих, хто живе в достатку і є ситим, до всіх тих, хто радіє та має славу і пошану. Цим попередженням Ісус привертає увагу людини до об'єктивного і належного трактування цих дарів та досягнень, які з однієї сторони можуть служити спасінню людини, а з іншої можуть стати великою перешкодою, предметом особистої гордості, егоїстичного комфорту та віддалити від потреби Бога і служінню ближньому. Ісус добре знає історію свого народу. У часи розквіту Ізраїля його релігійні та соціальні настрої згасали, що призвело до тяжких духовних і соціальних наслідків, коли люди відходили від цінності солідарності. Багатство, насиченість, радість, якщо вони займають належне місце у житті, не мусять бути відкинуті, але радше мають бути допасовані до справедливості та добробуту всіх, особливо найбільш потребуючих, останніх, маргіналізованих. Запитай себе, чи ти ділишся своїм добробутом, своєю радістю, своєю репутацією із тими, хто цього потребує. Матеріалізм та прагнення влади є великим викликом перед багатьма людьми, народами і політичними системами. Невміння належно розподіляти добробут призводить до ще більшої несправедливості та конфліктів, які лише примножують число тих, хто потерпає.
Ісус пропонує надійну і радикальну дорогу, яка дозволяє стати понад несправедливість світу та зменшити терпіння, особливо для тих, хто у бідності й смутку. Він каже: «Любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони і одежі. Дай кожному, хто тебе просить. Хто бере, що твоє, не допоминайся».
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Горе вам, багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само, бо батьки їхні поводилися з ложними пророками. А вам, що слухаєте, кажу: любіть ворогів ваших, добро чиніть тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони й одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере, що твоє, не допоминайся.
На кінець молитви проси у Бога мудрості в прийнятті кожного добра, щоб вміти його чесно і справедливо оцінити, жити і ним ділитися. Просімо, щоб благодать Святого Духа робила наші серця більш вразливими на долю бідних, голодних, принижених, засмучених та тих, хто потерпає від різної несправедливості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.